гривень. І ось має бути різниця між оцією мінімальною пенсією, яку людина отримує, або соціальною допомогою, по відношенню до цифри три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ну, наприклад, якщо соціальна виплата становить дві тисячі сімсот гривень, людина отримає від Організації Об'єднаних Націй ще п'ятсот п'ятдесят гривень додаткової допомоги для того, щоб приблизити цифру до три тисячі двісті п'ятдесят. Ось, щоб ви розуміли, яка ця допомога. І Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату ось цієї допомоги до кінця травня місяця. І як же можна її отримати? Отримувачам допомоги додатково нікуди звертатися не потрібно. Вона буде виплачена тим же способом, яким людина вже отримує свою пенсію або соціальні виплати. Це або через банківську карту, або через Укрпошту. Ось ми порівняли оці два приклади стосовно того, що держава виплачує грошову допомогу до Дня Незалежності України і, відповідно, грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої організації, це Організація Об'єднаних Націй. І ось оці цифри, це ті цифри, на які, на превеликий жаль, прожити не можна. І ці цифри не надають вирішення тих нагальних питань, з якими стикаються ці люди, у яких є безліч невирішених питань, на які потрібні в першу чергу гроші. І ось, що пропонує держава. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце важливе питання для того, щоб ви знали, які дії від держави стосовно допомоги оцим категоріям населення. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки. Залишайте під цим відео коментарі, свої думки. Можливо, ви отримуєте допомоги, які ці грошові допомоги, що ви бачите для себе стосовно тих допо-, тієї, тієї допомоги, яку держава буде надавати у вигляді підтримки окремим категоріям до Дня Незалежності України стосовно цих цифр. Будь ласка, залишайте свої думки. Ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про грошові допомоги, які держава планує для тих людей, про яких ми сказали. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.